Учора ж під час грози у Сумах на машини впали два дерева. Один випадок стався у провулку Гетьманському, другий – на вулиці Привокзальній. Тут гілки пошкодили три автівки. Олександр Качанов поспілкувався з власником однієї з них і дізнався, хто має відповідати у таких випадках.
Іван Висоцький показує відео свого авто. Учора воно стояло біля прохідної заводу «Насосенергомаш». Коли вийшов з роботи і збирався їхати додому, побачив це.
Вчора, після кінця робочого дня, я вийшов з прохідної і після грози подивився, що моя автівка лежить під деревом. Ну і перше, що я зробив, викликав поліцію. Поліція приїхала, зафіксувала факт, але сказала: звертайтеся в міську раду і вирішуйте це питання. Я сьогодні звернувся, зателефонував у Зеленбуд. Зеленбуд каже, що ця територія прилегла до насосу «Енергомаш». Насос «Енергомаш» мені каже, що ця територія обслужується Зеленбудом.
Директор комунального «Зеленбуду» каже, за дерева, які впали, вони не відповідають.
Видалення і підрізку проводять ті підприємства, які являються балансоутримувачі, або ці дерева знаходяться на території, які знаходяться в зоні їх відповідальності. Якщо ця територія знаходиться, скажімо, наприклад, на території прибудинковій, тобто ця територія знаходиться на обслуговуванні якоїсь ОСББ або ЖЕКу, тоді це об'єкт, котрий повинен бути видалений згідно ордеру на видалення або підрізки цим підприємством. Також, якщо це дерево знаходилось на прилеглій території, але території або території, яка знаходиться в підпорядкуванні даного юридичного об'єкта, то це їхня, скажімо, юридична відповідальність.
У «Насосенергомаші» догляд за деревами, сказала речниця підприємства Анна Сорокіна, не коментують. За інформацією речника патрульної поліції області Олега Сологуба, вчора дерева в Сумах пошкодили 4 машини.
Яка спричинила вам моральну шкоду.
Адвокатка Олександра Приходченка розповіла, що треба робити у таких випадках.
Ну і, звичайно, всім автовласникам, я автокористувачам хотіла б порадити все ж таки залишати на відведених місцях для паркування свій автомобіль. А коли залишаєте його на довгий час, то, звичайно, паркуйте його на охоронюваній стоянці, яка безпосередньо для цього предназначена, і можна буде вже знати, хто відповідає за збереження вашого авто.
Пан Іван каже, що автівка була припаркована на зупинці за всіма правилами, проте повного каско на автомобіль він не має через непосильні внески.